Наші Збройні сили вчора під шаленим натиском виконали і знищили дуже велику частину росіян, які намагалися переправлятися і тікали, як щури, на лівий берег Дніпра. І, до речі, бігли через ті понтони, які збудували під Антонівським мостом, намагалися евакуйовувати свою техніку. Багато техніки покидали, багато їх потонуло, але, як то кажуть, туди їм і дорога. І зараз якраз на фінальній стадії деокупація правого узбережжя Херсонщини, міста Херсона. Ще багато роботи, звичайно, по зачистці міста, по якраз розмінуванню міста, тому що ми розуміємо, що окупант, відходячи напередодні, до речі, вони підривали і Херсонську ТЕЦ, і розподільчу станцію обленерго, і біля вежі, телевізійної вежі вони зруйнували фактично електронну частину. Тобто це все треба буде попереду відновлювати, але найголовніше на зараз це провести деокупацію, тому що велика частина рашистів не змогла пересікти Дніпро, вони перевдягаються, викидають свою військову форму в цивільній формі, намагаються ховатися. Вони здебільше будуть ще готувати якісь провокації по місту Херсону.